Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Вчора пекла хлібчик. Ось таку паляничку спекла. Зараз я розріжу, покажу, яка вона в розрізі. Ось така вона в розрізі. Гарна така хлібинка. Зараз будемо куштувати. Куштувати буду, як завжди, чесничок. Так мені хотілося ще вчора ввечері покуштувати, але стрималася, думаю, хай вранці вже що ж. Я стараюся обмежувати себе. Ось у мене шкварки є. Можна шкварками хлібчик куштувати. А можна. Здір я засолювала сама. І ось так смакувати. Пишіть, кому подобається ще таке куштувати. Дуже смачно. Хліб можна розкладати в різні форми. В кого які є, в такі розкладайте. Рецепт хлібчика я напишу. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть себе і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!